Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про дуже цікаву тему: чому риба не клює, як змусити клювати, поради від рибалок. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайк до відео. Поїхали, друзі! Дуже часто можна зустріти ситуацію, коли в одного рибалки риба ловиться, а в іншого немає, і вони не в змозі змінити ситуацію в зворотній бік. Прості поради можуть допомогти уникнути низки помилок, які впливають на весь процес риболовлі. Що ж це за поради? Чи годується сьогодні риба? Зрозуміти, наскільки активно веде себе риба в даний момент, досить просто. Потрібно лише підійти до рибалки та дізнатися, чи клює сьогодні риба. Рибалки з радістю діляться з іншими рибалками різною інформацією, в тому числі і по активності клювання. Якщо такої можливості немає, то потрібно звернути увагу на наявність рибалок біля водойми. Якщо їх немає або дуже мало, то клювання або немає взагалі, або він дуже незначний. У момент нересту риба перестає харчуватися, тому розраховувати на клювання не слід. Якщо на календарі період нересту, то краще залишитися вдома і дочекатися, поки риба віднереститься. Якщо на вулиці зіпсувалася погода, йде дощ, а також дує вітер, то на рибалку краще не виїжджати. Застосування різних насадок і наживок. Риба може виявити, відмовитися від хробака, особливо коли тепло або жарко. Тому потрібно вдатися до іншого варіанту і спробувати насадки на гачок рослинної приманки. З наживок тваринного походження можна наживляти, як хробака, опариша, мотиля, лелеча мух, різних комах. При лові хижої риби можна насаджувати живця. В якості рослинних насадок можна використовувати зерна різних культур, таких як пшениця, горох, кукурудза, перловка і тому подібних, тісто, мамалигу та іншу. В літній період риба більше харчується рослинною їжею, а в наявності навесні і осени твариною. Але ці правила можуть бути порушені самою рибою, і треба пробувати наживляти і ті, і інші принади. Якщо немає клювання, то можна допомогти такий прийом, як зміна місця риболовлі, тим більше, якщо в інших рибалок щось ловиться. Це може бути пов'язане з типом рельєфу дна, адже риба може перебувати або на глибині, або на мілині, в залежності від погодних умов. Регулювання глибини занурення приманки. Глибина вибирається в залежності від виду риби, яку передбачається ловити. Багато риби веде природній спосіб життя, а це значить, що приманка повинна знаходитися ближче до поверхні, але це, як правило, дрібні види риб, і рибалки на них мало полюють. Бувають моменти, коли природна риба виходить на мілини, щоб погрітися.
Використання прикормки, друзі. Щоб рибалка вдалася, рибі потрібно підгодовувати або привабити до місця риболовлі. Привабити рибу можна, якщо підгодувати її кожен день протягом декількох днів перед риболовлею. Ефект більше проявляється в стоячій воді, а на ось на протязі ефект знижується, оскільки підгодування розноситься течією на значну площадь. Але це не означає, що риба не підійде до місця лову. При цьому не слід захоплюватися і кидати в воду дуже багато корму. Якщо риба буде дуже перекормлена, то вона перестане цікавитися іншими насадками. Можна порекомендувати відповідні прикормки і суміші, друзі, але їх дуже багато в інтернеті, тому гугліть. Риба ефективніше принаджується, якщо прикормку вводяться ті наживки, які насаджуються на гачок. Після додавання суміші потрібно ретельно перемішати. Це можуть бути рубані черв'яки, мотиль, білий або червоний опариш, зелена кукурудза або горох, перловка, крупи. Такий підхід дає хороші результати у весняний період, коли вода починає поступово охолоджуватися і риба починає годуватися більш ефективно, віддаючи перевагу прикормкам, що в складу входять тваринні компоненти. Якщо при виїзді на водойму виявлені рибалки, то краще не втрачати часу, підійти і запитати, чим цікавиться сьогодні риба. Ніяких проблем не буде, якщо водойма знайома, а якщо водойма не знайома, то доведеться витратити час, щоб знайти перспективне місце, а потім рибу прикормити і нарешті щось небудь зловити. Якщо рибалка на контакти не йдуть, то можна трошки біля них постояти і подивитися, на які наживки вони ловлять рибу. Досвідчений рибак відразу все зрозуміє, а ось починаючий ще трохи помучиться в пошуках оптимального варіанту. Після прибуття на водойму можна відразу визначити, чи буде сьогодні кльов. При наявності клювання, тим більше активного берег просто усипаний рибаками і залишитися тільки виступити між ними, що не так просто. А ось відсутність їх на березі говорить про те, що рибалка може бути дуже складною і успіх буде залежати тільки від особистих навичок та особливого досвіду рибалки. Якщо правильно зробити підхід і добре підготуватися до риболовлі, то зловити рибу можна завжди. Головне, щоб не зачепити на гачок ту насадку, якої їй важко буде відмовитися. Ну і вирушаючи на риболовлю, потрібно враховувати всі варіанти і запасні усіма приналежностями, а також підгодуваннями різними наживками. Ну а на цьому, мої друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.